Маємо в наявності ось такі термометри. Вони йдуть безпровідні. В комплекті йде сам термометр, база до нього, щуп для вимірювання температури в м'ясі і є інструкція. Але інструкція, на жаль, не має української мови. Але це не проблема, там все дуже просто. Я зараз покажу, як воно працює, там нічого складного нема. Термометр має такий функціонал. Можна вибирати вид м'яса, який ми готуємо. От міняється вид м'яса і відповідно міняється температура, при якій воно готується. І ще в деяких видах м'яса, але не всіх, можна поміняти ступінь прожарки. Ось цією кнопкою. Нажимаєте, і от міняється назва прожарки і міняється сама температура. Ось так. Якщо потрібно задати якусь свою температуру, зажимаємо цю кнопку середню. І плюс-мінус додаємо собі свою температуру, яку нам потрібно. Якщо цю кнопку зажати або мінус, воно буде швидко додавати. Ось так. Наприклад, 72. Все, зафіксували. Щоб звідси з цього меню вийти в основне меню, зажимаємо цю кнопку. Виходимо в основне меню. Так, ззаді на самому термометрі є кліпса для кріплення, ну, наприклад, на пояс. Є два магніта неодимові, можна кріпити цей термометр десь до якогось металу, до холодильника, до плитки. Ця кліпса зйомна, якщо сюди потиснути, вона зніметься. Під кришкою, зараз ще кришку покажу характеристики, кому потрібно подивитися. Під кришкою є кнопка переключення між Цельсієм і Фаренгейтом. Ось тут. Ось так. На самій базі є тримач для, отакий отвір, тримач для самого щупа. Ось так. Ну і теж є два магніта, щоб кріпити теж на якійсь металічній поверхні. Ось. В комплекті йдуть батарейки також, забув сказати. Вони батарейки йдуть і до бази дві штуки, і до самого термометра також йде дві батарейки.